Те, що ти бачиш, не джерело. Це наслідок. Фізичне тіло – лише оболонка. Ментал – вище. Астрал – глибше. Але все починається з духа. Дух – не частина тебе. Це ти. Душа – не емоція. Це напрям, реальність не зовнішня. Це те, що ти створюєш. Ти не просто людина. Ти присутність. Ти енергія, яка має форму, але не залежить від неї. Контакт – це не дар, це пам'ять. Ти вже знаєш, ти вже чуєш, але якщо слухаєш терміни, ти глухий. Слова – це лише спроба описати образ, а якщо образу нема, значення нульове. Емпатія – не жалість, це рух енергії зсередини назовні. Це не біоенергія, це джерело. Те, що живить усе, навіть електрику. Мозок не керує. Він перекладає, дух передає, мозок шукає слова. А логіка – лише інструмент, щоб не загубитись. Суїцид – не кінець. Це момент, коли душа не витримує розриву між тим, що є, і тим, що мало би бути. Це не слабкість. Це сигнал. Але навіть там дух не зникає. Він чекає, коли ти згадаєш себе. Якщо ти щось відчуваєш, це вже є. Якщо ти щось робиш, це вже знак. Нічого не буває просто так. Ти – не випадковість. Ти – досвід, який хоче бути прожитим. Навіщо доводити? Якщо ти впевнений, ти вже довів. Реакція інших – це їхній рівень. Твоя задача й не переконати, а бути. Ціль душі – не результат. Це розвиток, це проживання, це створення себе. Не для інших, а для себе. Лінь – це не вада. Це сигнал, що напрям не твій. Блоки – це наслідки. Причини – в тобі. Спитай, чому я думаю саме так? Для чого мені це? І тоді ти не просто мислиш. Ти створюєш.